Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасне, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, птахи голосливі, доброго ранку, дітки щасливі. Вітаю вас на ознайомленні з природою. Сьогодні ми відправимося з вами погуляти в осінній парк. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотава, тихо, ніжно ходить. Подивіться, діти, який гарний осінній парк. А хто із вас відпочивав з родиною в парку? Що ви там помітили? Давайте пригадаємо, що можна робити з родиною під час прогулянки. Ходити милуватися лісом чи парком, деревами, травами, осінніми квітами, збирати опале листя. Так, зараз осінь, і восени природа дуже гарна. І її треба оберігати, це ви пам'ятаєте. Про природу дуже багато є прислів'їв. Чи знаєте ви хоч яке прислів'я про природу? Зрубав одне дерево, посади три. Чому так говорять? Тому що дерева – це легені нашої планети. Вони роблять наше повітря чистим, збагачують його киснем, яким ми дихаємо. Тому якщо зрубав хтось одне дерево, то обов'язково треба посадити стільки ж, а то й більше дерев, і тим самим ми покажемо, як ми хвилюємося та доглядаємо нашу природу, нашу планету з вами. Ліс та вода – рідні брат і сестра. Так, тому що без води не може бути лісу, не виросте нічого без води. А ліс тим самим дає життя всьому навколо.
Давайте ж подивимося, що роблять люди, дітки в парку на ілюстрації. Так, вони збирають листочки, гілочки. Навіщо їм це? Що вони можуть зробити з осінніми листочками? Скласти гарний букет, зробити аплікацію або ж якусь цікаву поробку. Як можна гратися в лісі? Звичайно, можна бігати, ховатися за дерева. А чи знаєте ви якісь прикмети осінні? Яка погода восени, дітки? Вона прохолодна. А коли падає листя на землю, то це як називається явище? Листопад. Часто стали йти дощі. А що відбувається з пташками? Так, вони збираються у зграї та відлітають в теплі країни. Що ми називаємо парком? Чого у парку найбільше? Звичайно, це дерева. Зараз пригадаємо деякі з них. Слухайте уважно загадку. Біла, наче сніг, кора і тоненькі віти. Що за дерево таке? Відгадайте, діти. Дерево з білою корою. Здогадалися? Це береза. Ось так вона виглядає. Наступна загадка. Бджоли прилітають, з квітів мед збирають. На початку літа зацвітає. Здогадались? Липа. Ось така липа. Ось так вона виглядає, і отакі в неї квіточки, які, до речі, дуже корисні, мають лікувальні властивості. Тому їх збирають, висушують, а потім готують смачний, дуже ароматний та корисний чай. Наступна загадка. Діти на його гілках у колючих кожушках. Це що за дерево таке? З їжачками.
Так, подивіться, так, це каштан. Ось так виглядає каштан, і такі він має плоди у колючих кожушках. До речі, самі плоди каштану, вони теж мають лікувальні властивості, з них готують ліки. Ну і ще одне дерево. Пада сніг, мороз тріщить, а вона, мов жар, горить. Прилітайте, пташенята, ягодами ласувати. Що це за дерево? Що це за плоди? Горобина. Це горобина. Пригадали діти, так, як виглядає горобина. Так, ось такі дерева ростуть у нашому парку. Скажіть мені, будь ласка, а як ви думаєте, чи можна зараз в парку зустріти комах? Мух, жуків або метеликів, наприклад? Ні? А чому? Також вони поховалися, їх немає, і це теж є прикмета осені. Да? Не тільки птахи відлітають, а й комахи ховаються. А куди вони ховаються? Вони ж не відлітають в теплі краї, як ви думаєте? Комахи ховаються у кору дерев, деякі ховаються під листя опале, зариваються у верхній шар ґрунту. І так вони зимують, лягають в сплячку та зимують. Висне небо синє, синє, та не те, сонце та не гріє, світить золоте, оголилось поле от серпа й коси. Ніде приліпитись крапельці роси. Ось така осінь, вона може бути яскравою, красивою, сонячною, світлою, а може бути похмурою, дощовою. Так, вона може бути різною, але природа на нашій землі залишається завжди. І дерева, і трави, і квіти. І ми повинні з вами пам'ятати, що це треба берегти, щоб наша земля була красивою, щоб наша планета дихала свіжим повітрям, не кидати сміття, прибирати за собою, можливо, прибирати навіть за іншими, та насаджувати дуже багато рослин, квітів, трав та дерев. А далі на вас чекає сьогодні аплікація і роботу я чекаю вашу у звіті. До побачення!